Всі ми так чи інакше знаємо англійську. Коли мене питають, де я вчив англійську, я кажу, що вчив її все своє життя. Спочатку у молодшій школі, я пам'ятаю, що у нас вона почалася з третього класу. Потім у середній школі в мене був клас зі спеціалізованою англійською. Після цього репетитори, додаткові курси, work and travel, і я все одно не можу сказати, що я гарно знаю англійську. Ууу, там якась сирена. На даному етапі мій рівень дозволяє мені майже безпроблемно розуміти native спікерів і вільно спілкуватися на середньої важкості теми. Але я все одно продовжую вчити англійську кожен день. І в цьому відео я хочу поділитися з вами своїми методами і порадами, як ефективно це робити і як підвищити рівень своєї мови. З вами Albovsky, і ми починаємо. По-перше, я хочу сказати, що всі курси, котрі обіцяють, що навчать вас за місяць або за тиждень розмовляти як англійський потомственний лорд, це скам. Вивчення будь-якої мови – це дуже довгий процес, котрий вимагає старанності і витримки. Єдиний реальний спосіб швидко вивчити мову – це записатися на краш-курс, кожного дня займатися по вісім днів на день протягом місяця або двох, і так, це дійсно вам допоможе дуже швидко заговорити. Але у більшості людей немає на це часу і ресурсів. Другий спосіб – це народитися поліглотом, і я маю на увазі не людей, котрі просто знають багато мов, а котрі також дуже швидко вчать мови, але оскільки ви дивитеся це відео, я думаю, що вам це вже не вдалося. Тому давайте перейдемо до реальних методів. Вивчення англійської мови для мене розподіляється на шість категорій, котрі треба поступово качати як персонажа в грі.
Do you want to play a game?
Це то, як ми пишемо, то, як ми розпізнаємо англійську на слух, кількість слів і ідіом, котрі ми знаємо, то, як ми говоримо і зв'язуємо слова, то, як ми читаємо, і, звісно, всіма ненависна граматика. Я почну зі свого улюбленого вокабуляра. Я вчу нові слова постійно і кожен день. І за багато років я перепробував безліч застосунків і веб-сервісів, але зупинився на флеш-картах. І більшості людей, котрим я його рекомендую, він заходить. Для цього я використовую застосунок, котрий називається quizlet. Він безкоштовний, в нього є платна версія з додатковими функціями, але вона абсолютно не обов'язкова. Зараз я вам продемонструю, як я користуюся quizlet. Заходимо в програму. Тут всі мої папки за останній рік, як ви можете бачити, я додав чотирнадцять нових папок. Наприклад, заходимо в папку одинадцять. Тут ви можете бачити всі слова. Спочатку я пишу слово англійською, потім я пишу переклад українською. Щоб їх вивчати, я просто включаю карти. Завжди налаштовую таким чином, щоб передній бік була українська, завжди включаю аудіо і перемішую їх.
To get by.
І просто намагаюся згадати слово скрутне становище. Наприклад, я не пам'ятаю predicament.
Predicament.
Це я не знаю, нічна сорочка. Це пам'ятаю, наприклад, перелистую сюди.
Nightgown.
І таким чином до кінця проходите всі.
І ось, наприклад, сімдесят відсотків того, що я е, знаю, і дванадцять відсотків того, що я не пам'ятаю. І я проходжу їх ще раз і намагаюся їх якби повторити, щоб запам'ятати все ж таки ці слова. І з першого разу це, звісно, ніколи не допомагає, але коли ви пройдете цю папку один, п'ять, три разів, зазвичай я її проходжу, поки я її заповнюю. Ходить так, що ти запам'ятаєш дуже багато слів. Слова я розподіляю по папках по сорок слів. Я визначив, що для мене це оптимальний розмір для однієї тренувальної сесії. Якщо їх більше, то я починаю або губитися, або просто швидше втомлююсь. Я записую, звісно, не всі незнайомі мені слова, а ті, котрі я або декілька разів вже зустрів, або просто ті, котрі я постійно забуваю. Найліпше, що тренувати слова з флеш-картами можна абсолютно де завгодно. І займає це зазвичай десять-п'ятнадцять хвилин кожен день. Наступне — це listening, і без нього нікуди. Ви можете знати всі слова і правила на землі, але якщо ви не навчитеся розрізняти їх в мові від людей, котрі до вас говорять, то вам це не допоможе. Взагалі, сприймання мови на слух для мене це один з найскладніших факторів вивчення англійської, тому що люди можуть розмовляти дуже незрозуміло.
A number of parliamentary colleagues who have disabilities do find it quite difficult getting around certain parts of the estate, given that we're doing this refurbishment work.
Вони скорочують, ковтають слова, кажуть невиразно або мимрять. Іноді я хочу, щоб просто, коли людина до мене говорить, під нею з'являлися субтитри, щоб було зрозуміліше. Але, на жаль, такої функції поки що не придумали. Щоб поліпшити цю навичку, я раджу слухати подкасти і дивитися відеоконтент в оригіналі. Я почав дивитися все англійську ще років десять тому назад, і я вважаю, що це був один з найважливіших кроків вивчення мови. На початку ви можете передивитися якийсь вже знайомий вам серіал або фільм, наприклад, Sex and the City, Friends або Office. Або ваш улюблений фільм, котрий ви вже дивилися тисячу разів. Включайте англійські субтитри і тримайте quizlet на поготові, щоб записувати слова. Також всі ми дивимося YouTube, судячи з того, що ви робите прямо зараз. Знайдіть на YouTube якогось англомовного блогера на цікаву вам тему і дивіться його. Англійський YouTube, він перенасичений контентом і категоріями, і напевно щось з того, що вас цікавить, ви знайдете з якісний контент на YouTube. Це можуть бути камери, автівки, рибалка, макіяж, ігри, мукбанг. Ні, добре, деякі речі ліпше й не дивитися. Але, до речі, цей тип, він е, з Херсона, землячок. Ось вам декілька моїх рекомендацій, котрі я обожнюю дивитися на Ютубі. Щодо подкастів, то це ідеальний спосіб вчити мову, коли ми робимо щось паралельно. Бігаємо, стоїмо в черзі, їдемо на роботу, або працюємо, або відпочиваємо. Подкастів насправді тисячі на будь-який смак. Але якщо ви не знаєте, з чого почати, то я вам порекомендую ось ці подкасти для початкового рівня. Для більш середнього рівня я рекомендую чекнути ось ці подкасти. А для більш високого рівня, маючи на увазі, що ви більшу частину все ж таки можете зрозуміти на слух, я рекомендую ось ці подкасти. Це взагалі просто шедевр. Я деякі подкасти переслухав декілька разів. Вони настільки цікаві, ти їх слухаєш як якийсь нереальний гостросюжетний серіал. Я вам дуже рекомендую. Більшість подкастів від студії wondery, вони надчудові, деякі з них платні, Але дуже багато в безкоштовному доступі. Але якщо у вас є Amazon Prime, то ви можете зайти в Amazon Music і майже всі ці подкасти, вони доступні, платна версія безкоштовно для підписників Amazon Prime. Це вам такий хінт від мене. І взагалі дуже рекомендую чекнути, це дійсно клас. І тут я хочу зробити невеличку паузу і поговорити про спонсора цього випуску, мого викладача англійської мови Дар'ю. В неї більше шести років викладання англійської і підготовки учнів до міжнародних екзаменів, а також підтверджена англійська рівня сі два. Зараз триває набір на її курс CELPIP Crash Course, де вона готує дві групи до здачі іспиту CELPIP. З нею ви пройдете всі аспекти, що тестуються, з щотижневою практикою практичних завдань, а також індивідуальним планом роботи. До речі, сам CELPIP Дар'я здала майже на максимальні бали, тож я думаю, щось вона про це знає. І якщо ви хочете взяти участь в цьому курсі і ефективно підготуватися до CELPIP, переходьте за посиланням в описі, кажіть, що ви від мене, і ви отримаєте десять відсотків знижки на курс. Peace! Для початку я рекомендую перекласти мову телефону на англійську, а також всі інтернет-сервіси, ваш ноутбук і, в принципі, все електронне, чим ви користуєтеся кожен день, я раджу перекласти на англійську, таким чином ви будете вивчати хоча б прості слова і фрази. Також рекомендую читати Вікіпедію англійською, я знаю, що іноді це може бути складно, але принаймні намагатися, а якщо не виходить, то дуже часто на популярних статтях в Вікіпедії є Simple English, де все описано більш такою зрозумілою мовою, тож спробуйте почитати таким чином. Після цього рекомендую робити запити в інтернеті теж англійською мовою. По-перше, англійською завжди більше інформації, по-друге, ви поступово вчитеся формувати запит англійською мовою. То ми пишемо не яка площа Києва, а Hey Siri, what's the area of Kyiv?
Kyiv has an area of eight hundred forty-eight square kilometers.
Thank you. Звісно, хочеться ще порадити читати книжки англійською, але я розумію, що далеко не всі можуть це потягнути. Тому, якщо у вас є бажання і вам поки що складненько, раджу подивитися на адаптовану літературу. Дуже багато популярних книжок переписано на більш зрозумілу мову для початківців, і таким чином ви можете почати качати свій reading. Граматика. На жаль, без неї нікуди. Ви всі знаєте сервіс Duolingo, і він дійсно непоганий, але я хочу вам порадити дещо інший сервіс, він називається busuu. Я вважаю, що структура його ліпше побудована, вони наводять ліпші приклади, і взагалі з ним мені було трошки легше вчитися. В нього також є безкоштовні і коштовні плани, це ви перевіряєте самі, але якщо вам не заходить Duolingo або якимось чином ви там починаєте губитися, спробуйте busuu, мені, мені цей сервіс більше зайшов. Звісно, найліпший спосіб поліпшити свій writing – це просто багато писати. Не у всіх взагалі пов'язана з цим робота або життя, але що ми, напевно, часто робимо, це пишемо імейли, особливо тут з переїздом в Канаду. І ось я вам раджу, коли ви пишете імейли, перевіряти їх з чатом джі пі ті. Зазвичай я пишу імейл своїми словами, а потім просто закидаю в чат і прошу його перефразувати або просто виправити помилки. І потім на готовому варіанті я вже вчуся, що я зробив не так, які фрази або слова використати, щоб поліпшити саме свою навичку писання. Це дуже просто і це безкоштовно. Я вважаю, що це найскладніша частина мови.
Тут ви повинні використати всі інші аспекти англійської і в real-time і використати їх, коли ви спілкуєтеся з іншою людиною. Дуже багато людей непогано знають англійську, але бояться спілкуватися, бо вони бояться зробити якісь помилки або що на них якось неправильно подивляться, і це величезна помилка. Я сам так робив, і я на цьому дуже багато втратив. А люди, котрі не бояться розмовляти і роблять помилки, вони вчаться набагато-набагато швидше. То я вам теж рекомендую, по-перше, не боятися говорити, по-друге, бути максимально проактивними. Ви повинні зрозуміти, що всім цим людям навколо вас, якщо ви в англомовному середовищі, їм по факту на вас все одно, в них вже сформовані всі соціальні зв'язки, і вони не шукають друзів. І вам просто треба через силу бути проактивним, питати про погоду, як справи, як пройшов вікенд і хто вони по гороскопу. Будь ласка, не чекайте, поки хтось з вами почне розмову. Проявляйте ініціативу, починайте її самі, і таким чином ви будете качати свою навичку спікінга, що вам сто відсотків знадобиться. І одна остання порада – це не здаватися. Вчити мову можна потрошку, але регулярно. Спочатку може здаватися, що мова не йде, і ви нічого не запам'ятовуєте, але це неправда, і через тиждень, місяць або два ви зрозумієте, що все, що ви вчили, починає нарешті залишатися в мізках, і ви можете це вже реально використовувати в житті. Ваша англійська в ваших руках, трошки дисципліну і трошки часу, і поступово ви забалакаєте як англійський лорд. Або просто як людина, котра хоче вільно спілкуватися англійською. На цьому все. Якщо у вас є якісь поради, як поліпшити свою мову, пишіть в коментарях, цікаво почитати. Пока!